Усім привіт! Ви слухаєте Дивний диванний подкаст. Подкаст про настільні ігри та не тільки. Мене звати Алла, і ви могли чути мій голос на YouTube-каналі «Карти на стіл». Власне, цей подкаст є спецпроєктом каналу «Карти на стіл», YouTube-каналу «Карти на стіл», і ми будемо в цьому подкасті говорити про настільні ігри, про рольові настільні ігри, відеоігри і не тільки. У цьому подкасті у вас буде четверо ведучих, і ці ведучі будуть не завжди в повному складі, час від часу вони будуть змінюватися, однак, я думаю, слід познайомитися з усіма. Почнемо із Володимира.
Ой, привіт, привіт! І мене звати Володимир, і ви, можливо, мене бачили на YouTube-каналі «Карти на стіл».
Яка несподіванка, о боже!
В цьому подкасті я буду говорити про речі, які стосуються безпосередньо каналу, в основному про настільні ігри, оскільки наш канал про настільні ігри, а також буду ділитися з вами, можливо, тим, що прочитав, що подивився, якимось поп-культурними подіями, які стаються в моєму житті. Крім настільних ігор, я ще цікавлюся футболом, дивлюся ще Формулу 1, і мені подобається велосипед і їздити на велосипеді. Юху! Так, щось відбувається, мабуть, кличуть їздити на велосипеді. Так, ну, крім нас тут залом, в цьому подкасті ви ще почуєте двох людей, двох особистостей, і однією з цих особистостей є Вікторія.
Привіт-привіт! Мене звати Віка, і я працюю адміністратором в клубі настолок. Проте, як не дивно, в цій компанії я, мабуть, найменший шанувальник саме настільних ігор. Я більше полюбляю відеоігри або настільні рольові ігри. Також я люблю аніме, мангу та інтернет-культуру, в якій я досить-досить добре знаюсь, так як у мене не було друзів в дитинстві. І був інтернет без контролю. Anyway.
І останній таємничий вершник нашого диванного дивного подкасту – Слава.
Всім привіт! Мене звати Слава, і в мене немає свого каналу про настільні ігри, і я не адмін в клубі настільних ігор, проте я все ще люблю їх, граю в них. Так само я граю і цікавлюся настільними рольовими іграми, воджу партії по настільним рольовим іграм. І я можу багато чого про це розказати, але буду переважно слухати. І, власне, хочу послухати тепер ще про Аллу, бо вона нас так тут всіх представила, каже, дивіться, дивіться, у мене тут друзі, я сама про себе нічого і не сказала навіть.
Звичайно, після всього сказаного це не стане несподіванкою, але я теж люблю настільні ігри. А ще я люблю книги і комікси. І я з тих людей, яким пощастило перетворити своє хобі в свою роботу. І я працюю редакторкою книг, коміксів і настільних ігор. Тож, якщо ви якось уважно придивитесь до правил тієї чи іншої гри, локалізованої українською, то цілком можливо можете знайти і мене в команді, яка працювала над локалізацією. Що ж, а тепер пропоную трохи більше поговорити про те, як кожен з нас опинився в цьому хобі. От, наприклад, ти, Слава, в яку мить свого життя ти звернув кудись не туди?
Чи туди?
Чи
Взагалі я ловлю себе зараз на думці, що все життя десь у мене на рівні підсвідомості висіли настільні ігри. Зараз поясню, що я маю на увазі. Навколо в дитинстві завжди була ціла купа всяких оцих кинь-двинь ігор, де ти кидаєш кубики, потім рухаєш просто свою фішку. Їх було дуже багато, і навіть такі ігри мені подобалися. І будь-який розвиток, хоч в якийсь напрямок від просто кинь кубики походи, мене просто приводив у неймовірний захват. А так, що прям серйозно настільні ігри, щоб я дізнався, що є щось більше, ніж монополія, прости мене, Господи, за її згадку тут. І грати в такі ігри, то, мабуть, це було в 2009 році, коли мій друг познайомив мене з МТГ, Magic the Gathering, і, власне, от з того часу я почав спочатку шльопати картками і перейшов на більш серйозні такі наркотики та
наркотики?
Важкі.
важкі. Ну, як важкі? Насправді, мені здається, важчого наркотику в світі настільних ігор, як МТГ, поки що важко придумати, тому що він якраз от, це прям наркотик, тобі постійно треба вкладати туди гроші, і все одно ти не наїсися, як то кажуть. От, але на прям настільні ігри, не карткові, якісь там колекційні, а карткові ігри, то я почав їх грати, мабуть, десь от якраз 2010-го вже року. Тому, ну, на сьогодні це виходить десь... І, до речі, десь влітку, це було десь влітку. Тому, в принципі, десь, мабуть, 12 років, як я граю з таким різним успіхом і з різною частотою у настільні ігри. Трошки згодом, а точніше, майже зараз, я починаю потроху розуміти, що саме мені подобається в настільних іграх. Мені подобається певного роду моделювання життя через прості компоненти на столі. І, власне, тому я такий собі гравець в настільні ігри, а мені подобаються історії, які можна розказати за допомогою звичайних шматків картону на столі і своєї уяви. І, власне, уява і те, як з неї можна зробити щось неймовірно велике, привела мене із настільних ігор до настільно-рольових ігор, якими я, чесно кажучи, зараз переймаюся набагато більше, ніж настільними, але не забуваю повертатися до витоків, до просто настільних ігор без приставки рольові. В настільних рольових іграх мені найменше подобається те, що коли ти кажеш настільні рольові ігри, всі одразу згадують ДНД. А я ж невеликий фанат ДНД, мені більше подобається все, що завгодно, окрім ДНД. І, власне, я досі в пошуку якоїсь своєї ідеальної системи, і мені насправді навіть подобається просто їх шукати, їх вичитувати. Знову ж таки, те саме моделювання. В рольових іграх воно йде ще на більш глибокому рівні, де тобі з допомогою кубиків і якихось табличок доводиться створювати цікаві ситуації і вирішувати їх. Єдине, що зупиняло мене і досі стопорить мене у знайденні якихось нових цікавих систем, розібратися з ними, щось ще там піддивитися для себе, якісь якесь натхнення, це те, що систем українською мовою наразі рольових немає. Дуже прикро, що ця частина нашого настільного хобі дуже слабо покрита в українському сегменті, і хотілося б, щоб з'явилось для початку хоч щось, і тільки розвивалося, розвивалося, і була можливість у всіх, у кого є таке саме якісь оця іскорка, шукати щось нове, шукати щось для себе, можна було щось вибрати, а не вибирати серед якихось англомовних версій або взагалі, не приведи Боже, наших сусідів. Але я перепрошую, я ще сказав, що буду більше слухати, ніж говорити, а врешті-решт почав дуже багато говорити. Давайте дізнаємося, Вова, скажи краще ти, як ти прийшов у світ настільних ігор?
Ну, і по-перше, я прийшов не в світ настільних ігор, я прийшов на YouTube-канал «Карти на стіл», бо світ настільних ігор – це інший YouTube-канал, який не заплатив за рекламу.
А міг би?
Ну, а по-друге, то я особливо не приходив в наше захопливе хобі, а мене сюди привели. І це мене привела сюди Алла.
Угу. Окей, ясно. Тоді, Віка, може, ти розкажеш якусь історію нам цікаву?
Мене привела сюди Алла.
Алла, ти знову перевела на мене від стрілки, а сама нічого не розказала. Виявляється, що тут ціла 3/4 столу зав'язані на тобі, по суті. Тож тобі слово.
Ну що ж, діло було в 2013-му. Мабуть, це було ближче до кінця серпня, подруги покликали мене пограти з ними в настілки. На той час в Києві були дуже популярні антикафе, і в антикафе часто були настільні ігри, всяка там дженга і тому подібне. І загалом моє враження про настілки було от на рівні дженги, там Діксі та ще чогось, хоча я не особливо активно в це раніше грала. І от, власне, на цій ігротеці я вперше побачила багато великих, комплексних, класних настільних ігор, євро і тому подібне. Людина, яка проводила цю ігротеку, робила це на своєму ентузіазмі і завдяки своїй великій колекції. Власне, це були такі приватні точкові зібрання в різних закладах. Заклади дозволяли проводити ігротеки за умови, що відвідувачі будуть купувати якусь там мінімальну їжу, напої. І, власне, ми так збирались досить часто. А потім цей ентузіаст відкрив в Києві клуб настільних ігор «Гекс», і ми стали туди ходити уже частіше і стали такими собі завсідниками. А в 2018 році, який я вважаю знаковим для настільних ігор в Україні, бо саме тоді було придбано права на видання української настільної гри «Тераформування Марса». Мені вдалося долучитися до команди, яка працювала над цією настільною грою, і з того часу я також працюю над настілками в якості редакторки, коректорки або випускової редакторки, де як пощастить. Віднедавна я також можу назвати себе і перекладачкою настільних ігор. Щоправда, поки що ще жодна гра в моєму перекладі не вийшла, але Це не за горами. Звичайно, вам може бути цікаво, як так сталося, що в нас з'явився YouTube-канал, але про це, мабуть, краще розповість Вова. Як бачите, я перекладаю не тільки настільні ігри, а й відповідальність.
<clears throat> Хороший прийом перекладання відповідальності, але, мабуть, про канал я розкажу трошечки пізніше, а розкажу історію про вище згадані ігротеки. Ну, вийшло так, що Алла мене привела на одну із таких ігротек, і Остап тоді просто, який проводив ігротеки, запитав, які мені ігри подобаються. Я сказав, я не знаю, бо я не грав в жодну гру. Ну, крім Монополії на Sega, але це давно і неправда. Ну, тоді, на кого й ти вчишся? Я сказав, на теплоенергетика. Він сказав, добре, що в мене є така гра, яка називається Power Grid, і ти будеш в неї грати. Ну, і це було моє перше євро, і я так скажу, що це була перша моя усвідомлена настільна гра, в яку я грав. І, скоріш за все, це була перша гра, в яку я грав настільно.
Ого.
Все запущено, так?
Повезло тобі.
І
Найпростіше вибрав.
найцікавіше, що після того я А ні, хоча я один раз іще в неї зіграв, але це було дуже давненько, і, мабуть, треба її зіграти ще раз, щоб зрозуміти, чи вона мені сподобалась, і чому вона не відбила мені бажання захоплюватися настільними іграми. Ось така історія. А стосовно каналу, ну так сталося, що в нас був карантин через ковід, і особливо не було чим займатися, скажімо так. А бажання дізнаватися про настільні ігри і особливо розказувати про настільні ігри українською було досить велике. І в якихось із таких літніх, ні, мабуть, не літніх, тоді ще було не літо, тоді була весна 20-го року. Десь кінець квітня, початок травня. Ось такий десь період, проміжок. І тоді я створив спочатку аккаунт на Ютубі, щоб потім там створити на основі нього Ютуб канал. І перше наше відео, воно приховане, ніхто його більше ніколи не побачить, ми просто складали органайзер до тераформування Марса. Тому ось така історія закільцьована, що Алла почала працювати з настільними іграми з тераформування Марса, а ми почали канал з тераформування Марса. Бо наступне відео, яке офіційно вважається першим, є розпаковка тераформування Марса.
Але ви можете його не дивитись, воно дуже погано зняте.
Ну, я сподіваюся, що ми за ці 2 роки покращили якість, підхід і подачу матеріалу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться огляди, і слухайте цей дивний диванний подкаст.
Мені здається, ми когось забули.
Віка, а що тебе зв'язує із тераформуванням Марсу?
Я її не дуже люблю.
Неймовірно.
Ні, знаєш, тут коли... І здається, ми щось забули.
Все склалось.
І тут має бути мем із 2,5 чоловіки, коли...
Нічого страшного, якби це було чимось важливим, ти б не забув. І там, типу, дитина, яку він забув забрати. Насправді, це
Дуст.
<laughs> Буль-буль.
Це дуст.
Насправді, досить природно, що мене забули. Просто у мене, напевно, найнудніша історія. Алла забрала мене в Київ на тиждень потусити, ще коли я була менша. І така: у мене є справи, куди діти мою сестру, кину її в клуб настільних ігор. А потім я, власне, теж переїхала в Київ, і у мене був варіант або тусити в гуртожитку з тарганами, або тусити в клубі з, ну, якимись там людьми. От. Ну, я, звісно, вибрала тусити з людьми. Чуть-чуть краще за тарганів, на мою думку. От. І так сталося, що я там застрягла, і я дуже-дуже багато часу тусила в клубі, тусила з власником клубу, з якимись там адмінами, ми грали. І я так там всіх дістала, що вони вирішили взяти мене на роботу, того що і так бачать мене кожен день. А так я зможу приходити в клуб, а вони ні, того що я працюю, щоб вони мене не бачили кожен день. От так я, власне, і почала там працювати. Да.
А як ти почала водити рольові?
Ой, я не пам'ятаю. <laughs> Насправді, не знаю, можливо, це тому, що я багато граю в настолки як адмін. У мене немає такого, як улюблена настільна гра звичайного типу. Але рольовка мені дуже сильно сподобалася, тому що це якось просто прикольно. Я не знаю, можливо, я десь в інтернеті колись бачила історії про ДНД. Тобто я знала про існування, але ніколи не думала, що прямо тут, десь там, де я постійно тушу, його грають. От, і просто виявилося, що в нашому клубі теж грали рольовки, і я якби притусила до однієї з компаній. А потім мій друг такий: я теж хочу поводити рольовочку, давайте пограємо. І ми такі: давайте. І ми грали нашу рольовку майже 2 роки. І, власне, коли він її закінчив, він такий: я стомився водити рольовки, а я все ще хотіла їх грати. Тому я така: ну, треба самій сідати і водити. І так ми грали нашу рольовку 1,5 роки.
Ми всі там були!
Є! Це було дуже прикольно. От, мені дуже сподобалося, і взагалі рольовки nice. Але на відміну від Славки, я б сказала, що у мене з ДНД якраз love-hate стосунки, тому що з одного боку я розумію її мінуси, але мені нічого не подобається більше за ДНД, тому...
До речі, якщо ви хочете подивитися, як ми граємо в настільні рольові ігри в різних системах, то можете написати про це в коментарях, і тоді ці відео вийдуть на YouTube-каналі «Карти на стіл».
А на цьому ми, мабуть, завершимо наше коротеньке інтро. Сподіваємось, вам було цікаво познайомитися з нами, з кимось познайомитись, а про когось дізнатися трохи більше. І ви можете тепер переходити до першого випуску подкасту. Цей ми вважаємо нульовим, тобто інтро, знайомство, вступ, не знаю, як завгодно можна це називати. І я ще на завершення хотіла б уточнити кілька моментів. Ми плануємо в подкасті робити випуски двох типів. Перший тип – це будуть випуски інтерв'ю, де ми будемо запрошувати експертів насамперед із сфери настільних ігор. Це будуть люди, які знають внутрішню кухню настільних ігор, які працюють над локалізаціями, які купують права, які верстають, редагують, малюють і тому подібне. І будемо спілкуватися з ними про особливості їхньої роботи і розповідати про це відповідно вам. А другий тип наших випусків буде більш таким флудильним. Ми будемо збиратися і говорити про наші враження останнього часу, хто в що грав, хто що дивився, хто що читав, що ми можемо порекомендувати, які останні цікаві новини. Тобто вони будуть такі більш неформальні, мабуть.
І хаотичні.
Вони точно будуть більш хаотичні, там буде зібрано все підряд, але, можливо, вам буде цікаво послухати і дізнатися для себе щось цікаве.
Може, не хаотичні, але точно дивні.
І диванні.
І подкаст.
Крапка.
Але от це не точно.
І, звісно, ми відкриті до ваших побажань. Якщо у вас є якісь ідеї, або ви хочете почути про щось конкретне, наприклад, більше про ту чи іншу локалізацію, або про те, як вона опинилася на ваших столах, який був шлях тієї чи іншої настільної гри від правовласника і до столу, будь ласка, пишіть нам про це в коментарях на Ютубі або в будь-яку із наших соцмереж. Ми все врахуємо і будемо намагатися орієнтуватися також і на ваші запити. А на цьому, мабуть, все. Пропоную прощатися, або ні, не прощатися. Ви от саме зараз можете перейти і послухати перший випуск нашого подкасту. Тому не прощаємось, а до зустрічі!
Карти на стіл, навушники у вуха і слухайте дивний диванний подкаст.
Але в мене навушники на вуха.
А я взагалі слухаю на гучному зв'язку.
Фу.
Ну, це дуже зручно робити, коли миєш посуд, наприклад.
Фу. Фу. Фу.
От, а так, от ми не встигли завершити, а тут уже булінг.
Бу-бу.
Буль-буль.
Буль-буль.